Електромонтер Олег Лісовий замінює лампи на ліхтарях. Після навчання в Прилуцькому технічному фаховому коледжі молодий спеціаліст вирішив залишитися в рідному місті. Сьогодні хлопець працює на комунальному підприємстві «Міськсвітло». Освітлює Прилуки за допомогою новенької автовишки. Спецтехніку придбали за кошти міста. На закупівлю транспорту Прилуцька міська рада виділила чотири мільйони гривень. Після проходження тендерних процедур підприємству вдалося зекономити кошти. Сучасна автовишка на базі автомобіля «Даюн» коштує три мільйони чотириста тисяч гривень.
Довго ждали нову машину, дуже раді, що її купили. На ній тепер приємно працювати.
Крім цього, новий спецтранспорт більш функціональний. Управління обладнанням здійснюється за допомогою декількох пультів. Нижній на платформі автомобіля забезпечує керування з землі. За допомогою пульта управління в люльці електромонтер сам може підводити себе до ліхтаря.
Зверху легше підводить самого себе. Бачиш провода, які рядом. Потрібно менше часу, щоб розкластись, підвестися.
Конструкція стріли автовишки складається з трьох секцій і сягає вісімнадцяти метрів. Крім цього, автівка виготовлена з надміцної конструкційної європейської сталі. Це дозволяє збільшити безпеку при роботі та загальний термін експлуатації спецтранспорту. Люлька має можливість повороту, що забезпечує додатковий комфорт і зручність при роботі та збільшує зону обслуговування. Нова техніка і більш екологічна, розповідає Олег Лісовий.
У неї дизельний двигун з, з присадками, щоб було менше викидів шкідливих у повітря. Ну, електроніка гарна, нова гідравліка,
Також люлька автовишки обладнана електроізоляцією, що дозволяє оператору проводити роботи на лініях електропередачі під напругою до тисячі вольт без відключення електроенергії. Це дає можливість значно скоротити час заміни однієї лампи.
багато замінено ламп зовнішнього освітлення, протягували нові лінії на ній. Ну, комфортно працювати. Ну, новий транспорт – це майбутнє підприємство, більше можливостей з новими автівками.